Улюблене українське слово для мене – це родина. Тому що нема нічого важливіше за родину. Це слово пішло від роду. Це, правда, дуже важлива тема, тому що кожен з нас відчуває допомогу і силу свого роду. І взагалі-то так воно зараз точно вийшло, що ми всі українці як одна велика родина. І ми обов'язково переможемо, і це буде так. Ваша незламна Люся Кава.
Українське слово улюблене. Ох, я не знаю, мабуть, дуже багато слів в голові, але таке, щоб прям улюблене було. Мені, ну це, мабуть, щось таке дуже банальне, по типу мата, але давай не улюблене, я тобі скажу, яке мені подобається, бо я пам'ятаю одну історію. Е, я скажу горілка, е, тому що в дитинстві, коротше, в мене був випадок. Е, я був маленький, мені, мабуть, було шість або сім років. Е, в нас зібралася вся родина на якесь застілля. І дідусь дуже полюбляв горілку. І він собі брав такий граньоний стакан, і він налив туди горілки. А я щось десь бігав, щось прийшов з вулиці, бачу, на столі стоїть стакан, беру цей стакан і подумав, що це вода. І просто отак от, ну знаєш, як от коли прийшов, гуляв там в футбол з пацанами, прийшов і дуже хочеш пити. І я весь стакан отак от в себе, ну просто повний граньоний стакан горілки. І тільки в кінці, воно ж так, коли п'єш горілку, одразу не, не чуєш, що воно таке е, горьке там і таке. І тільки в кінці, коли вже допиваю, в мене приходить смак, я починаю кричати, до мене збігається вся родина, бабуся, дідусь, мати. Кажуть, що трапилось? Я кажу, я не знаю, мені погано, що тут в стакані було. І дідусь починає сміятися, каже, там була моя горілка. Що ж ти зробив? Ну, мені, мабуть, так погано ніколи в житті не було. Така історія.
Моє улюблене українське слово – це, звісно, вечорниці, тому що це слово мені подарувало найкращу, найдобрішу, найпрекраснішу українську аудиторію і українських слухачів.